Люди, які мають схильність до тривожності або мають тривожний розлад, або тривожність з панічними атаками чи з компульсивно-обсесивними діями, такими як а чи вимкнена праска, чи закрита хата і постійно в напрузі. Ці люди чемпіони серед всіх, хто намагається лікувати свою психічну проблему алкоголем. Знаю цю фішку по собі, адже двадцять років я намагалася розслаблятися та знімати напругу саме завдяки алкоголю, дочекалася до панічних атак, до алкогольної залежності. От. І тільки тоді, коли я пройшла відповідне лікування професійне, це зовсім недорого коштує, це просто треба дійти до спеціаліста. Я дійсно зараз можу відчути, що таке життя без невиправданої тривоги. Щодо дії алкоголю, до речі, так. Під час дії алкоголю в нашому головному мозку, в його корі там формуються відповідні механізми, які гальмують нашу нервову систему. Нам здається, що нам стало легко, безтурботно та радісно. Але воно не лікує тривожність, і наступного дня до цієї проблеми додадуться депресія, апатія, роздратованість, абстиненція, погане фізичне самопочуття і всі інші неприємні моменти. Дорогі тривожники, зверніться до лікаря та підпишіться на мій канал.